Дуже часто християни виставляють свою побожність лише у храмі, а відбувши святу літургію, покидають храм, залишивши у ньому своє духовне спілкування з Богом. Натомість за межами храму вони забувають про Бога і немовби одягають нову маску. І повертаються до родини з маскою зразкового сина чи доньки, до кола друзів з маскою авторитетності, до навчання з маскою популярності, до роботи з маскою компетентності, до відпочинку з маскою безтурботності і так далі. Чому люди, які вважають себе християнами, і надалі час до часу змінюють свої маски свідомо чи несвідомо? Як нам навчитися бути істинними християнами, які будуть незмінно вірними і слухняними Божому закону, де б ми не перебували на своєму життєвому шляху? Запитання Андрія Канді з ВКонтакті.
Дуже так поетично сказане, подане питання, але дуже правдиве. Бачите, піти в неділю чи в свято до церкви, до храму, там участвувати в відправах, це, безумовно, дуже гарно, дуже добре. Але християнство мусить бути не тільки на кілька годин в неділю, воно мусить бути від понеділка до суботи включно. Одним словом, ми завжди повинні бути християнами. А що це є християнство? Таке візьмімо в тому контексті. Християнство – це є бути людиною, яка вірить в Бога. Бути людиною, бути собою, не вбирати маски, не вдавати перед людьми, але бути собою, такими, як ми є, Богом обдаровані. Що я маю, який дар, то є від Бога. Богу дякувати, що я його маю, хочу його використовувати. Іншого дару не маю, ну, не буду вдавати, що я його маю. Я буду перед людьми таким, яким я направду є. Завжди стараючись розвивати Божі дари, які Бог мені дав, значить, стараючись сповняти Божу волю.
Бо ті дари, які ми одержали, це є частина Божої волі для нас. Бог хоче, щоб ми були такими. І для того нас обдарував певними дарами, і ми ці дари хочемо сповняти, використовувати згідно з Божою волею. Одним словом, ми повинні хотіти старатися бути людиною в повному значенні цього слова, такою людиною, якою Господь Бог нас сотворив. Одним словом, старатися пізнати себе, старатися те все, що Господь Бог мені подарував, використовувати на Божу славу, на користь самого себе, мого власного спасіння, але також дуже важливо на користь і добро моїх ближніх, на загальне благо, я би сказав так. Отже, це повинна бути програма нашого життя. Бути людиною, яка цілковито живе з Богом і старається з Богом бути в кожній хвилині свого життя.